От сама резиденція, да, вона мене якби так трішки окунула в минуле, але от з новим моїм якби розумом, так сказати. Тобто цей момент того, що ти працюєш так пліч-опліч з іншими художниками, от, що ви обмінюєтесь думками, що ти бачиш якусь послідовність робіт інших художників, що вони починають, як вони працюють. Це те, чого давно у мене не було. Да? Тобто я працюю в майстерні, якби десь замкнуто. Якщо я бачу роботи когось, я бачу тільки такий фініш. Да? Тобто я вже бачу, то ця вся кухня, вона пропускається, тому що ну, якби кожен сам по собі, да, і цього обміну немає. Да. Ну, цікавий досвід, тому що я давно його не відчував. От, якби він мені асоціюється з навчанням в академії. От, і це, а це для мене най, найкращі такі роки, коли типу, зранку до ночі ти в цьому всьому варишся. Бо в мене якесь таке було відчуття, що я не знаю, що робити. От, і я хотів просто малювати, я не знаю для чого, от, але в мене наче емоційний стан, от, він мав кудись себе е, сублімувати, мабуть. І я попрацював, потім зрозумів, що це все безглуздо, і типу, це ніякого сенсу немає. Пройшло місяць-два, я знов зрозумів, що я от хочу щось, ну, щось робити. От, тобто в мене одні думки змінювалися іншими думками. І там робочий процес, який зранку до вечора е, змінювався на взагалі якби поворот на сто вісімдесят градусів. От. Е, ясно, що і підхід мій до, до творчості, він змінився. От, особливо там перший рік, ну, до року, мабуть, я взагалі не міг працювати там олійним живописом, з олійним живописом. То я не міг сприймати фарбу, кольорові якісь, ну, типу, цю всю історію, яка мені була завжди близька, і я себе завжди асоціював як виключно, ну, майже виключно такий художник-живописець, там, якби, якому подобається колір, це місити, все фарбувати. І в мене воно якби відвернуло. Тобто я бачив чорне, я бачив от щось таке, якби зовсім інший якби, світ. І поступово воно якби в мене трішки м, Трішки я повернувся знову ж таки до, до, себе, до себе минулого, да, але вже якби з таким підтягнувся новий якийсь мій такий творчий підхід, творче бачення. Я думаю, як мінімум, що на часі все, що якимось чином допомагає е, нашій перемозі. От, тобто і мистецтво, ну взагалі вся сфера культури, я е, ну, якби і на собі знаю, і бачу, що вона, ну, якби допомагає не тільки якби так морально, а вона допомагає фізично. От, е, і художники, і музиканти, да, вони якби включені в процес, типу вони не, не стоять в стороні. Як на мене, свобода, да, вона якби в таких, це можливість не просто жити, да, типу жити – це така базова потреба, а для мене це жити, якби враховуючи власні інтереси і власні цінності. Да. Мій творчий процес, він е, рідко будує, базується на якби такої послідовності тема, а потім робота. В мене тема форму, формується від е, того, що я знаходжусь там в майстерні, починаю просто типу, думати, а які мені там кольори зараз подобаються, або зараз от що, от я починаю щось, будь-що робити, от, і в якийсь момент в мене включається момент, типу, я йду якби від форми до теми. Хоча не завжди так, якби і бувають інші випадки, коли мене щось зацепило, я щось побачив, і воно якби е, йде в зворотньому напрямку, да, але в більшості в мене от такий художній процес. Типу, я не йду від ескізів, да, якби от, е, продумуючи щось, а в мене я таки даю волю. Мені цікаво не знати, чим це все закінчиться. Да? Типу, я думаю, що мистецтво – це простір свободи. Тобто для мене, як я як художник, я для себе сам і замовник, і виконавець. Тобто немає ось цього, ну, якби якоїсь людини, яка б якимось чином впливала на те, що я роблю. Дивлячись, що вкладати в слово «все», от, я думаю, що це е, вона варта того, щоб втратити багато чого, от, але все, ну, якби, це під великим питанням для мене. Коли я не, ну, якби, ти розумієш, що якби, на кону стоїть от, е, дійсно питання от, свободи, то якби, я готовий, в принципі, ну, я думаю, всім пожертвувати. От те, що в рамках мене виключно. Я, ну, усвідомив, що я, ну, якби дійсно я українець, от, і для мене цінно е, якби кордони нашої держави, люди, які тут проживають, яких я не знаю, але я відчуваю якусь до них таку спорідненість. От, тому я готовий Пожертвувати, мабуть, будь-чим теж, якщо буде в цьому необхідність. Я е, радий, що в нас е, є байрактарщина і шароварщина, тобто попса, тому що вона українська. По великому рахунку, добре, що витіснило все іншу, якби, цю попсову історію наш продукт. Тобто хай він буде поганий, але він буде наш. Мене надихнуло, тут є таке озерце у нас на території, да? От, і для мене якби виник такий дисонанс певний, що така брудна, наче як така якби непрозора ця ідеальна вода, от, і там ростуть такі, ну, якісь неймовірної краси квіти, да, якби ці лотоси, лілії. От. І якби це я побачив, воно мене якось так, я ходив про це, думав, думав. От. І по великому рахунку ця історія, да, про м- таку цю... Я її підпалював, цю роботу, вона горіла, да, типу, це така... Е- це має пряме відношення буквально до того, що відбувається навколо, да, але незважаючи на те, що ця там вода брудна, ця все там горить, от, ця дівчина, вона все-таки з неї заходить, хоча вона могла пройти повз, і вона бачить, що є якби там якась надія в вигляді цієї квітки, от, що в принципі це як такий, як наш народ, да, типу, незважаючи на всі складнощі, от, ми не їх не оминаємо, а ми якби заходимо, йдемо через болото, через бруд, от, в прямому і в переносному, хтось в прямому сенсі, хтось в переносному сенсі, от, але ми не стоїмо в стороні, в стороні цього. От, по великому рахунку це от така історія про цю роботу.